Вітаю вас всіх, друзі! Справжні моменти життя з вами. Мова зараз піде про спіреї Вангутта. Я вам знімала про ці спіреї, е, називають їх в народі по-простому біла наречена. Зараз е, я вам розкажу, що з ними вже зроблено, тому що я акцентувала увагу на те, що червень місяць для цієї спіреї він є дуже важливим. І почну зараз із цієї клумби. Спірея, ось вона. На фоні таких ялівців вона тут квітла на все таким білим кольором. Справжня біла наречена. Тепер ми бачимо, от, якою кулею вона гарно і пострижена. Ось дивіться, бачите, яка кулька? Як гарно вистрижено, все отак по колу. Я вам говорила про те, що в червні саме для цих спірей це є дуже важливо саме їх обрізати. От, бачимо, ця спірея не тільки кулею пострижена, так? А тут вона як таким парканчиком живоплотом, то з цього боку ми бачимо, що так рівненько пішло, а там пішла така куля пострижена. Так само ось ми бачимо дві кулі, такі чудові, чудові дві кулі. Тобто ми бачимо про те, що навіть після того, як вона відквітувала, їй придають таку форму, просто вона зараз, розумієте, після того, як її постригли, не дуже гарна, але вона буде гарнішою. Потім я вам показувала он ще ті спіреї за цією дуже гарною клумбою. Я дуже люблю цю клумбочку, барбариси, коли подібна туя. Тут також спірея, але ця спірея, яка зараз квітне. Зараз ці низькорослі і середньорослі спіреї квітнуть. А ось ця спірея Вангутта. Так, як мені краще вам її показати? Зараз я, я показувала у минулому відео, можете подивитися про цю спірею і показувала саме ось оцей фон. Вона на такому фоні була, на фоні будинку. Посередині ми бачимо, так, що це лавровишня, так? Е, чагарник такий. І бачимо, спірея пострижена ось таким чином. І бачимо, скоро я вам розкажу, Про ці гортензії. Ось уже гортензія, бачимо. Чому вона саме тут посаджена, коли буду про гортензії розказувати, також вам про це скажу. І ось ця спірея, вона пострижена тут таким живоплотом. Тобто не колом таким, не кулеподібна, а просто йде ось такий живопліт. І посередині чагарник, який прикрашає саме кулеподібною формою саме ці клумби. Далі, друзі, зараз я вам іще буду показувати ті туї і що з ними зробили. Не туї, а спіреї, що з ними зробили на іншій клумбі, яку я також вам показувала. До речі, поки я йду до тієї клумби, покажу вам ось іще також живопліт із такого винограда дикого. Він заплітає тин. І зараз таке воно просто можна назвати просто зеленим морем. Зелене море. Он в той бік зелене море. І в цей бік отаке море зелене, поки я йду до іншої клумби із спіреями, які я вам показувала, тому що я вам, друзі, говорила, що я вам буду розказувати про рослини, які ростуть у мене вдома, на яких я добре знаю. Знаю, як їх саджати, як їх підживлювати, як їх стригти треба, коли треба стригти. Все це я можу вам розказати. Тобто від мене безкоштовні уроки, як займатися квітникарством, як добитися того гарного результату. Так, і ось ідемо тут кизильник, і все ж таки продовжую те море зелене із дикого винограду. І повертаю до цієї і клумби, яку я вам показувала. Ось стоїть, ми бачимо, така куля із цієї спіреї. Так, до речі, біля цієї кулі щось посаджено. Так, що тут посадили? Листя похожі на бузок. Картинка, яка тут. Лілак преміум. Ну, похоже на гортензію. Щось квітки, як гортензія. Ні, можливо, то бузок. Ну, от листя схожі на бузок.
І бачимо отакий м'ячик. Гарнюсінький. Оце ця спірея, яка була покрита білими квітами, як я вам і показувала. І тут чудовий, причудовий барбарисик. Ой, ну барбариси, так як і спіреї, вони є такими прикрасами. Цей, він як розростеться, цей барбарис, його також можна кулечкою підстригати буде. От такий фон. Ми бачимо один барбарис, але ж тут ось і бачимо другий барбарис. Просто він росте поруч із цією спіреєю. Спіреєю білою нареченою. Так, і йдемо далі. Також показую вам. О, вейгела, до речі, до сих пір квітує. От довго квітує вейгела. Бачимо так ось вейгелу і її квіти. Це також спірея. Ми бачимо, що вона не є дуже густою, так як і та вейгела, тому що, ну, тут багато тіні, але робимо висновок про те, що в тіні вони також ростуть. Просто тут ми бачимо один чагарник і спірея, і воно все докупи. І зараз після того, як її постригли, вона розвалилась. Але, друзі, я можу зато вам показати, бачите, он зараз навіть о, так ближче. Ми бачимо, нові пагінці пішли, скільки іде приросту там. Молоді пагінці ростуть. І, і ось, ну тут все біле. Як пам'ятаєте, я вам відео показувала, яке воно тут, тут просто все тонуло в білому квіті. Квітувало ось так. І зараз цю спірею саме постригли ось отак. Ми бачимо з вами, як вона пострижена, не так давно тут все обрізане на ній. Тому вона зараз має не дуже привабливий вигляд. Це якщо придивлятись. Якщо я так підходжу дуже і бачу, показую вам саме оці гілочки. Якщо не придивлятись, то все гаразд. Ось оці спіреї і ця спірея також ми бачимо кулеподібна туя. Бачимо ялівці. Фон який фон. Тут без фона клумб не буває. Одні рослини є фоном для інших рослин. І ця спірея наступного року. До речі, хочу сказати, іноді вона може побалувати невеликим квітом іще і в цьому році. Ми з вами прослідкуємо за цим, ми це все побачимо. А ось, друзі, вейгела, вона як квітла, вон так і квітує вейгелочка.
Барбарис, він сюди заліз між цими рослинами і показує свою красу. Так, відходжу здалеку, показую. Пам'ятаєте, як тут все було біле, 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 таке біле. І он далі. Я також фотографувалася на заставці, була фотографія. О, бересклет, дивіться, як бересклет квітує. Бачили, як квітне бересклет? Так ось я вам показую. Скоро в цьому бересклеті будуть листочки ставати кольоровими. Зараз вони зелені, і він дуже квітує. Ось квіт бересклету. Чагарники з різними листочками. А щось жовте квітне під чагарником. Давайте подивимося, що це таке. Залізу і покажу вам. Ну, які та ще квіти такі гарні. Дивіться, які гарні квіти. Що ж це за квіти? Це що, цей чагарник молоді пагінці так квітнуть, чи що? Що це таке? Що за квіти? Ну, оце такі квіти я бачу. Друзі, підкажіть, хто знає, що це за квіти, підкажіть мені, будь ласка, напишіть. Я також хочу знати. І бутонів тут багато. І це все в такій густій тіні. Зараз я обійду з іншого боку цю рослину і залізу туди глибше. Так, для того, щоб показати, що ось оце такі, друзі, квіти отут. Що за квіти, хто знає, хто мені може підказати, що це за рослина з такими, ну просто дивіться, зараз я візьму в руку, вона і не маленька. Прям на орхідею щось похоже. Що ж це? Невже це з цього куща? Оце такий квіт. Що це за квіт? Але цей кущ ми бачимо, що тут ось утворюються вже ягоди на ньому. Ось. А то такі жовті квіти. До речі, воно аж сюди ось висять оці гілочки. Підкажіть мені, будь ласочка, що це за рослинка? Я не знаю рослинки цієї. Думала, що знаю всі рослини, а про цю нічого не можу сказати. Але вона чудова, ця рослинка.
Так, і я так заговорилась про цю рослинку, бересклети, бачимо, вони як мульча просто лізуть. І ось вона, спірея, до якої я йшла, біля якої на заставці про це відео я тут сфотографувалася. Ця заставка у вас є, коли ви заходите дивитися відео. І також от такою гарною формою постригли садівники цю спірею. І ось друга спірея, я також вам показувала її, під низом іде ялівець, нагадаю. Посередині йде така куля туя. І з одного і з другого боку на фоні отих чагарників оця спірея дуже і дуже квітувала. Вона відквітувала, тому що зараз дуже вступили в квітування оці середньорослі і низькорослі спіреї. Вони вже так дуже-дуже-дуже гарно квітнуть спіреї. Але потім я ось пройдуся, покажу вам іще ці спіреї. От для мене спірея гарна, так, вона як квітує гарно, але коли її постригти і вона стоїть отакою кулею, це просто супер чудово. Так, друзі, і ще спірея, де тут у нас? На фоні, фоні бачимо якось бересклети. Спіреї, вони ну, такі серед хвойних рослин також лідери, барбариси. Тому що, чому вони лідери? Тому що це невибагливі рослини. Не потребують підживлень дуже-дуже. Ой, а дивіться, як ялівець, скільки в ньому ягодок. Скоро вони посиніють усі ці ягідки. Тут іще багато таких, друзі, спірей, які я вам можу показувати. Їх багато насаджено. Вони весною є такою плямою яскравою, яскравою. Он на тих клумбах є. Вони стоять як точно, що білі наречені. Будемо очікувати, коли знову ті кущі спірей стануть білими нареченими. От, о, я думаю, що хто дивився відео, той пам'ятає, як тут гарно було. Ось я йду, показую оці клумби.
І ці спіреї просто були усипані білим квітом. За білим квітом не було видно навіть і листочків. А зараз спірея Вангутта говорить вам до побачення, і я вам бажаю добра. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, заходьте, дивіться відео і м, будете знати, які рослини вам саме більше сподобаються і на чому ви хочете більше зосередитись і посадити в себе вдома. Всім до побачення!